Американські пісні, які називають пісні протесту, вони в 60-ті роки стали народжуватися, і деякі з них, от, які я перекладав, були написані ще до мого народження. Але от на диво, як, в принципі, українське шістдесятництво, це мені чомусь дуже близько. Я покажу вам пісню, якої навіть нема в цій збірці, бо нещодавно вона у мене переклалася. Це такий автор з того самого покоління, що й Боб Ділан, Філ Окс. Дуже талановитий автор, на жаль, він якось занедбав своє життя і рано пішов. От, а пісні у нього хороші, хороші були. І оця от пісня називається «Хіба не бачиш?». Ти кажеш, глянь-но, в'язниця, тюрма, в'язень, у якого надії вже нема. Я відкажу, юначе, хай лихо мине, але хіба не бачиш ти в нім себе й мене? Ти кажеш, глянь-но, вокзальний перон, вбогий безхатько під дощем поринув сон. Я відкажу, юначе, хай лихо мине, але хіба не бачиш ти в нім себе й мене? Ти кажеш, глянь-но, підлога брудна, гепнувсь п'яничка у калюжу вина. Я відкажу, юначе, хай лихо мине, але хіба не бачиш ти в нім себе й мене? Ти кажеш, глянь-но, країна в вогні, замість будинків лиш руїни по війні. Я відкажу, Юначе, хай лихо мине, але хіба не бачиш ти в ній себе й мене? Себе й мене. Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.